Як славен ти, як славен ти, про славу Господню написано, звіщає в твердь, тобто все сьогодні звіщає про славу Божу. Про Його славу звіщають творіння, які Господь створив на землі. І, але людина, буває, не розуміє цього і не хоче, буває, зрозуміти, яка велика слава у Господа. А я хочу зачитати Слово Боже. Як раз ми почали такою піснею служіння наше, як славен ти, як славен ти. Я хотів би читати сьогодні про велич Господню. А нам з вами треба задуматися, що треба склонитися перед таким великим Творцем, перед величчю Господньою. Я зачитаю Слово Боже, Ісая, сороковий розділ з вісімнадцятого вірша. З ким порівняєте Бога і до кого уподібните Його? Може, до ідола, образ якого вилив митець, а золотар покрив його золотом і обвішав срібними ланцюжками. А хто бідніший і неспроможний на такий дар вибирає собі дерево, що не гниє, шукає вправного майстра, що витесав божка, який стояв би непорушно. Хіба ви не знаєте? Хіба ви не чули? Хіба вам не сповіщено, що було від початку, і ви не знаєте, як була створена земля? Господь урядує над кругом землі, а її мешканці як сарана. Він розпростер небо, як покров, встановив наче намет для проживання. Він у ніщо перетворює володарів, а судді землі у марноту. Ледве їх посадили, щойно їх посіяли, і їхній стовбур ще не вкоренився в землі. Як він дихне на них, і вони сохнуть, а буря їх розносить, як полову. Тож з ким мене порівняєте, щоб мені був як рівня, питає святий. Підніміть свої очі угору і подивіться, хто все це створив, хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе поіменно. Настільки велика могутність його і сила, що ні одної не забракне. Чому ж ти, Якове, говориш, і чому Ізраїлю повторюєш? Дорога моя закрита від Господа, і судові справи не доходять до Бога. Зараз ми чуємо часто слова, а де Бог? А де Бог? Там, чому війна йде? А Господнє Слово каже, подивись на небо. Хто це все створив? Хто виводить зорі рівним щотом і знає кожну назву зірки? Хто створив Всесвіт? І перед ними, перед ним люди, як сарана. Хто, каже, урядує над кругом землі? Це Господь Бог, це Його велич. І тому безрозсудство, коли говорять люди, де Бог.
Творіння проповідує про свого Творця. Де Бог, погляньте в зеркало і подивіться, як створив Бог людину. Це не означає, що людина Бог, а означає, що творіння Боже, людина. Це найвище творіння, найрозумніше творіння на землі, яке створив Господь. І якщо ми подивимось навколо себе, везде видно славу Господню. Світанок проповідує про Бога. Коли ми виходимо, встає сонце в своїй красі, ми бачимо цю велич, красоту Бога. Вона везде. Подивіться, сходіть в ліс, подивіться, як красиво створено все в лісі. Я, вийдіть, згляньте на зоряне небо, яке воно гарне, хто його мог створити, таке чудо. Подивіться, як палає вогонь, подивіться, як, як іній розпространяється по землі. Бог говорив Іову, коли Іов запитував у Бога, ну, хотів судитися з Богом, хай він стане, казав такий. Бог йому, ну не знаю, скільки глав, багато глав говорив. Подивись на лань, хто дає, хто ісчислив місяці, коли й треба родить. Подивись на сніг, на іній, який сходить з гор. І далі я ще зачитаю слово Господнє. Я хотів бажання серця мого, щоб сьогоднішнє служіння розпочалось з слави Бога. Написано, Бог живе в славословіях Ізраїлю, але Ізраїль – це народ Божий. Народ Божий, той, який істинно знає Господа, той, який ходить в слові Його. І ось я зачитаю зараз сто сьомий псалом. Це не одна людина казала про, про славу Господню. І сам Господь каже, до кого подібне. Сьогодні люди поклоняються ідолам. Сьогодні великого Бога, який створив небо і землю, запнули в маленьку таку іконку. Скажіть, будь ласка, ну як можна великого Бога, який розпростер землю і небо, вмістити в, в отаку, в отаку картинку? Це неправильно. Господь каже, не роби, є заповідь, не роби ніякого різьблення собі, ніякого зображення, і не поклон... що на небі, на землі, під землею, не поклоняйся їм. Тому так говорить Слово Боже, якщо в кого дома є, треба удалить все із дома, що не величає Господа. Чому Господь не показав свого лиця ізраїльському народу? Він вийшов в вогні і в бурі, тому що Господь хоче, щоб поклонялись живому Богу, не ізображенню, а істинному живому Богу. Читаю Слово Боже.
Нас так навчили, але Слово Боже вчить нас по-іншому. І Псалом сто сім, тридцять перший вірша говорить такі слова. Тут іде величання Господа. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських дітей. Нехай Його величають на народних зібраннях і в радах старішин хай прославляють Його. Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю. Плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають. Але він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю у водні джерела. Він поселяє там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї. За його благословенням вони стають численним народом, і не поменшується їхня худоба. Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждань і болю. Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі. В той же час допомагає бідному вибратись з убогості і намножує його родину, наче отару. Бачать це праведні і тішаться, а всі нечистиві змушені закривати свої вуста. І далі останнє речення цього псалма. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа. Слово Боже нам каже, що роздумувати потрібно над милістю Господа. Бо написано в Слові Божому, все добро, яке в нас, воно від, іде від Отця Світла. Він нам дарує життя, Він нам дарує здоров'я, Він дарує все, що є в нашому житті. І Псалом нам говорить, що як живуть праведні люди, Господь їм допомагає і в скорботах, і написано, що бідного Він підіймає, вибирає з убогості. Тут розповідається про те, що Господь праведного – це та людина, яка по-справжньому поважає Бога, по-справжньому преклоняється перед Ним, по-справжньому величає. Написано, що Він виводить з усього, і з убогості, і, і багато із всяких бедствій виводить Господь. Але Бог хоче до себе почтення. Написано в Слові Божому, сам Господь говорить, де повага до мене? Якщо ви називаєте мене Господом, так Бог каже Малахії, то каже, де до мене повага? Якщо я батько, каже, то де благовіння переді мною? Бог задає питання людям.
Людям, своєму народу, ті, які вважають себе християнами, сьогодні теж питання стоїть. Ми бачимо велич Бога. До нас, до всіх стоїть сьогодні питання, а де почтення до Господа? Чи є воно? Це кожне серце має перевірити, чи є почтення до Господа в серці? Чи роздумуємо ми сьогодні над милостями Господніми? Чи цінний для нас сьогодні Бог? Чи це для нас лише слово Бог? Ну, Бог є Бог, ми, ну, ми ж віримо в нього. Але віра без діл, написано, вона мертва. Бог хоче почтення, тому Він і говорить в Слові Божому, до кого ви мене прирівняєте? То як і зараз, так і тоді люди поклонялися різним ідолам. Богу це неприємно. Тому що, коли поклоняються ідолам, люди принижують Бога, Його велич, Його славу. У маленького такого божка хочуть вмістити великого Бога. Але так не буває. Бо Бог, ми як глянемо на Його творіння, Він дуже великий, безграничний. Подивись, що небо, як його можна зміряти, як його можна звісити. А Бог знає вес, скільки важать хмари, скільки важить воздух, скільки важать гори, скільки, скільки води в річках і в морях і океанах. І це все Господь знає. Тому нам, нам людям, треба благовіть перед іменем Господа. Треба склонити своє серце. Іноді гордощі не дозволяють нам склонитися перед Господом. Але треба смирити своє серце. Треба склонитися перед Богом в молитвах, в роздумах над Словом Божим. Давайте ми зараз з вами помолимося, прославимо Господа за всі його благі даяння. Боже наш, ми славимо Тебе і величаємо і прославляємо Твоє велике ім'я.
Алілуя, алілуя тобі, алілуя тобі, великий Бог, я дякую тобі за твої благословіння, які ми маємо від тебе, за дар Святого Духа, за присутність Твою.
Боже, Ти сьогодні розтягнув небо, Господи. Ти сьогодні, Боже Ісус, сотворив небо і землю.